Вже вшосте щороку в передноворічну пору цей конференц-зал збирає дітей і молодь, які прославляють Кривий Ріг на спортмайданчиках, фестивальних сценах, наукових конференціях, молодіжних форумах в Україні та за кордоном. Традиційно відзнаки та премії талановитій молоді вручає міський голова.
Програма «Нова генерація Кривого Рогу» – це про вас. Ви дійсно майбутнє України. І як не важко становлення держави. І ви витримуєте це все. Ми зібралися в цьому залі для того, щоб подякувати вам за плідну роботу, подякувати наставникам за їх феноменальний труд, батькам, котрі знають, якщо вони не допоможуть своїм дітям, то їм буде дуже важко в майбутньому, дуже важко проявити себе. Тому, шановні наші талановиті, обдаровані, давайте зараз разом подякуємо і поаплодуємо і батькам, і наставникам за їх великий труд.
Сотні старшокласників є слухачами Малої академії наук. Щорічно стають призерами і переможцями в олімпіадах і конкурсах науково-дослідницьких робіт. Серед них автори статей і публікацій в українських виданнях і навіть міжнародних.
Я путешествовал много, как бы уже побывал в 18 странах, поэтому география превратилась, так сказать, в мое увлечение, довольно-таки полезное стало в жизни. Как бы, когда я куда-то приезжаю, то я уже знаю об этом месте все.
Биология – это то, чем я горю, и то, что дает мне силы жить. Я хочу связать свою жизнь с биологией, конкретно с генетикой. Я хочу сделать так, чтобы вирусы работали на пользу человечества.
Відзнаку міського голови отримали сьогодні юні актори та артисти, письменники і художники, музиканти і танцівники. Колектив сучасної хореографії «Юність» – справжні зірки, призери чемпіонатів України, світу, володарі гран-прі багатьох фестивалів і конкурсів.
Самая большая наша заслуга – это то, что мы выиграли конкурс «Весна Руданы» и всеукраинский конкурс имени Вирского. Мы очень стараемся много участвовать, и мы очень сильно стараемся порадовать наших криворожан своими выступлениями.
Цьогоріч місто раділо і успіхам юних спортсменів. Найкращі з них також побували на цій сцені.
Я занимаюсь традиционным каратэ-до. Я могу защитить себя, защитить своих ровесников и защитить своих друзей.
Этот спорт приносит нам уверенность в себе и то, что мы можем доказать младшему поколению, что следить за своим здоровьем очень важно.
Я занимаюсь в спортивном клубе «Спортмастер» на Первом Восточном кикбоксингом, рукопашным боем. Выиграл в прошлом году чемпионат мира по рукопашному бою. В этом году на Европе я стал вторым. В будущем, думаю, буду не действующим спортсменом, а тренером, помогать подрастающему поколению достигать определенных высот.
Завершували парад номінацій природжені лідери, ватажки молодіжного руху міста, студентське самоврядування, молодіжні виконкоми, громадські активісти та волонтери-благодійники. Традиційно кожному до відзнаки міського голови додавалась премія від 300 до 800 гривень. Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов, програма «Місто».